Доброго дня всім! Хочу е, як поділитись новиною. Мої перепілочки почали нестись. Е, я вже третій день забираю від них яєчка. Першого дня е, я забрала двоє і бачила, <clears throat> що багато було в тоненькій плівочці, тому вони роздушували їх, вони там витікали. Вчора я забрала четверо, а сьогодні я вже забрала восьмеро. Так що потрішки починають розноситись. Це у мене тільки проблема, ще я поїлку їм не зробила. Так, на градуснику у нас скільки, вісім чи сім градусів. Нормально, тут не холодно. Так, хлопцям світло не включаю, бо вони воно друг друга розкльовують. Я е, попробувала, вкинула тільки що білого до них з коробки, а вони за ним бігають все одно. Ось він. Ну, не буду я їм світло включати, бо розкльовують голови, вони бігають за ним, бігають, прийдеться його виловити. Ще трошки понаблюдаю, ось там на одному цьому феніксі бачила трошки на пір'ячку кров, але не пойму, звідки вона. Я його взяла, обдивилася, на ньому немає ніде ранки, нічого немає. Десь, десь від когось може. Воно вони скубуть друг друга за ті голови, прям не знаю, що їм робити. Ну, це по перепілкам таке. Помиряться, нічого страшного. Може ж я їх по породам попересадюю. І тоді вони будуть скубати своїх курочок. Так, що тут мої нутряхи? Нутряхи займаються он прибиранням, розносять кукурузиння, трошки накидала їм, щоб чимось займалися. Вон кашу не доїли. Хай зубки сточують, щось гризуть, бо в мене вигризли цю стіну. Щоб такою дурньою не займались, хай лучше кукурузиння тягають.
Ну, вже такі здорові вони. Білі, звісно, крупніші за цих сірих. Чомусь воно так. Ну, Кузьма, звісно, в два рази більший. Він як розляжеться, то здоровий такий лежить нутрячок. Хочеться вже малечі від них побачити, але не знаю, коли це буде. Я бачила, там е, прощупують е, самочок, соски прощупують і якось по ним оприділяють, чи вона вагітна, чи не вагітна. Я таким ще не займалася. Це треба, щоб хтось її потримав. Я сама боюся. <laughs> Ось так. Граються, граються. Миється воно. Шубку свою вимиває. У нас сьогодні на вулиці сонце, але мороз. Сильно так щось не поробиш, в руки холодно. Я навіть не знаю, скільки градусів на вулиці, ну так морозець бере. Водичка була замерзша у цієї птиці, доливала їм тепленької. Зараз ще піду у кроликів подивлюся, щось попідчищаю. О, воюють. Якісь розборки, розборки. Кузьма щось одне і хоче, а вона верещить. Це непонятно, чи вона вже вагітна, що вона так на нього, чи, чи він її ще не покривав, та вона так кричить. Незрозуміло. У мене колись були нутрі, але я вже забула. Це було давно і забула, як і що. У мене ніколи вони сімейкою не жили. Жили завжди окремо. Нутрячок сидів геть в іншій клітці, і ми кожну самочку до, до нього кидали. Вона з ним трохи сиділа, і ми її забирали звідти. А отакою сімейкою я навіть не знала, що, що так можна. Це вже ми перший раз так сімейкою їх поселили. Та будемо бачити, як воно і що воно буде далі.
Ось такі справи у нутряшок. Хай займаються, а ми підемо до кроликів. Так, що тут мої малявки? Кнопкині малявки. Лікую я їхні очки, закапую крапельки. Тікай, кнопка. Ось такі крапельки. І ось така мазючка. Очна мазь. Тут такий маленький тюбичок, зараз покажу. Ось. Так, не фокусується. Ну, такий маленький тюбичок цієї мазючки і крапельки. У двох більш-менш очки. Так, Кнопа, ну ти як завжди, як станеш танк. У двох більш-менш очки, а цього е, мазючку закладаю під нижнє віко. А в тих крапельками крапаю, бо не так закисають очки і більш-менш нормальні. В цього взагалі хороші, без всяких цих. Ну, на всякий случай капаю. Так, ось такі малявки пухасті, такі як шарики. Да, гарнюнька, гарнюнька така маленька. І Кнопка любить чухатися. А це ще вони мені як кошенята, ці баранці, вони взагалі ручні-ручні. Да, малявочка. Таке гарнесеньке, таке товстеньке, гарненьке, пухнастеньке. Так, зараз покажу. Заберу, бо кури люблять сюди вискакують на цю клітку і можуть скинути. Наш півник безхвостий, ніяк хвіст у нього не виросте. Так, що тут наші полтавки дітвора? Їх тут немає, як завжди, не туди, не туди я заглядаю. Ось маляви. Тоже гарнюсінькі, такі товстенькі. Да? Начебто в них все добре.
Два таких бутусика гарні у них. Ось так вони вдвох залишилися. Добре, хоч двоє. Так, і покажу квасолинки вони всі. Всі ось сидять. Так, не попадайте, бо ви такі, що не бачите країв. Тихо, тихо, тихо. Квасолі замурзала. Ось таке сімейство. Сімейство малих кроленяток. Це взагалі зайченятко. Водичку випили, треба ще налити. Корм ось у них тут є. І сидять всі. Всі сидять біля кормушок тут. Така зірочка посередині, да? Гарнюшки. Ну, мілковаті. Ті крупні, бо їх мало. А цих багато і така ж мелоч. Так, не підходьте близько, попадаєте. Такі шустрі, що не вгля... не вгледиш, як буде летіти. Ось такі всі кольорові, гарненькі. Начебто в них все добре, і очки чисті, і їдять. Так, киш, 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 киш. Це гарненьке теж. Так, все, залишаю вас. Тікайте, тікайте. Так, ще щось сказати хотіла. Ага, пересадила сюди хлопчика. Це ще Фроськіні діти, їм уже три місяці. Це хлопець сидить тут. Теж зірочка в лобі. Сніжиночка тут, так? <laughs> Скочив. Так, віддільно я його посадила від дівчат. Хочу, так, тихо. Хочу виставити оголошення на продаж. Такі гарні дівчата і той хлопчик. Вони народилися шостого десятого. Ну, їм три місяці. Я б по ним і не сказала, що їм три місяці. Вони такі крупненькі, гарненькі. Гарненькі дівки такі рижі. Ой, це співає мій самий великий півень в хазяйстві. Ось такі дівчатка. Виставлю оголошення, може комусь потрібно. Я думала собі залишити.
Але, але в мене хватає своїх, своїх кролиць. Вони в мене вже провірені, куди мені ще хватає їх. Де той? Де той огромний півник, що співав? Ану, заспівай. Ой, Боже. Співун. Яєчок ще від бентамок не було. Ну, я думаю, вже на весну вже добре потепліє, тоді вони почнуть нестись. І ці ж качки, одна качка. О, побігли, побігли. І ще м, хочемо до цих качурів, до бігунків, підкинути е, індокачок. Так як їх тут четверо і одна качечка, то на одну качечку дуже багато качурів. А провести такий експеримент, що там вийде, побачимо. Щось вийде в них чи не вийде. Будуть... Та тихо! Будуть цікаві каченята, мені здається. Ну, це вже будемо бачити. Проекспериментуємо, потім побачимо результат. Ось такі справи. Більш нічого нового нема. Так, поскубали тобі вже ноги, да? Це в мене півень. Боже, забула. Забула породу. Не згадаю, забула, вилетіло з голови. Ну, я не бачу, щоб він е, топтав кур, курок. Йому вже другий рік оце, два, два роки було. І цей. І не бачу, щоб він гуляв з курочками. Оцей безхвостий молодий, він тільки за курками й ходить. Оно, оно. А цей щось взагалі. Думала, будуть гарні курчатка в штанях. Ну, вилетіла порода з голови. Господи. <coughs> Оце він і курочка його оце. Одної породи. Ось. Так, що по цесаркам? Цесаркам сьогодні купила пшениці, бо кукурудзу щось вони не дуже хочуть їсти. Ось, та вони й мовчать сидять. Сидять у себе там в сарайчику. О, побачили мене.
Порозкидали все. І не так кричать. Наїлись пшенички, сидять собі там на сідалах і не верещать. Бо на кукурузі вони щось не дуже. Хотіла купити для кур несушок, мішане таке. Але подивилась на нього, там якийсь один порох. Та вирішила купити пшенички, хай жують пшеничку. Ось такі у нас справи, такі новини. Ось ще півник один бігає. Вийшли. Перехвалила. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня. Пока-пока.